Ще один важливий фактор – це стабілізація флангів. Для нас завжди буде питанням і викликом північно-східний фланг. Тому що ми маємо розуміти, що як тільки українські сили спробують піти ось по цьому важливому плацдарму, ви знаєте, що я про цей плацдарм говорив постійно, лівобережжя Херсонщини, Кринки, що відкриває для нас перспективи, одразу треба розуміти, що ворог може в цей же час спробувати здійснити певні прориви на північному сході з території Росії, наприклад, на Харків, на Слов'янськ, на Краматорськ. Тобто це завжди для них буде певним робочим сценарієм, щоб відвернути нас від півдня і таким чином, шантажуючи тим, що вони йдуть далі, а нам доведеться десь відступати, ну, спробувати прорватися. І так само це для нас завжди буде ризиком, тому що нам, можливо, доведеться залишати певні позиції, відходити на сході для того, щоб вдарити концентрованіше на півдні. Така суха правда, подобається вона комусь чи ні. Але це є факт, що однаково діяти буде складно. Як вирішувати цю ситуацію? Вона не є безвихідна, вона потребує додаткових сил і ресурсів, ми знову ж про це. І ця операція може полягати в тому, що спробувати стабілізувати фланг на північному сході за рахунок фактично заходу в Білгородську область і перекриття можливості окупантам діяти, плюс це дії на ворожій території, що додатково буде дестабілізувати і викликати збурення безпосередньо на території Росії. Мета такої операції, вона може бути тимчасова, тобто вона не є спрямована на територіальну експансію, захоплення території, вона є вимушеною мірою в рамках реалізації права України на самооборону статті 51 Статуту ООН, про що заявлено, і відповідна стабілізація флангу, допоки триває операція на півдні. А потім цей фланг, звичайно, треба буде стабілізувати вже на території України, тому що, знову ж таки, Україна не веде загарбницькі війни і не має наміру, нам це не потрібно, а діє виключно в реалізації права на самооборону. Далі звідти можна зайти в тил угрупованню ворожому на Луганщині, де вони перебували, і зняти на деякий час питання там до укомплектування, до формування їхніх угруповань. Тобто, ну, в будь-якому випадку, з заходом в Білгородську область, відкиненням російських військ, без заходу, стабілізація флангу північно-східного – це є надзвичайно важливий аспект, дуже важливий, тому що він для нас звідти є загрозливим. Удари були зосереджені в переважній більшості по прифронтовим територіям або містам. Зверніть увагу, що це Харків, Харківщина, це Запоріжжя, Дніпропетровщина, Кривий Ріг, Це те, що наносилися удари. І єдине, що, звичайно, не прифронтове, це те, що зараз є в зведеннях, це Хмельниччина, куди ворог так само цілив. Тобто це те, про що зараз на сьогоднішній день можна говорити. Ну, ми бачимо, що влучань доволі багато, треба сказати. Про їх наслідки невідомо на сьогоднішній день. Чи це влучання, чи, можливо, деякі ракети вийшли з ладу і впали в полі. Це теж реальний варіант, тобто ціль зникає з радару і вона може десь впасти або вибухнути в повітрі. Такі випадки теж є. І насправді сказати про те, що все прилетіло, теж тут, мабуть, не зовсім коректно, але ми допускаємо. Якщо ми це допускаємо і робимо припущення, то це, звичайно, немало. І це так само другий елемент. Третій елемент, що насправді кількість цілей повітряного нападу, кількість засобів повітряного нападу зменшилась, вона не зростає. Отже, про тенденцію до зростання ракет, накопичених для ударів з російського боку, поки що наразі говорити не доводиться, вона зменшується. Але разом з тим зменшився і наш коефіцієнт збитих цілей, тому що ворог постійно комбінує і шукає способи, як обходити наші засоби ППО і вражати якомога більше об'єктів, і обстрілювати наші міста і наші цивільні об'єкти. Тобто вони шукають способи, яким чином це робити, і бачити, що попри меншу кількість цілей, вони використали значну кількість балістики, тобто і намагалися за рахунок балістики вражати. І це теж те, що потрібно нам розуміти. Наступний момент, який варто розуміти так само, це те, що, вочевидь, нам не вистачає ще засобів ППО для боротьби з балістичними ракетами. Це теж висновок, який можна зробити. Я думаю, що це всі розуміють, і тому нам потрібно активно піднімати питання про те, що нам потрібно. Наступний момент, який, що дає нам задуматись. Ми можемо зараз моделювати з вами, чи будуть наноситись удари наступного разу по українській столиці, і вони знову ж таки будуть пробувати пройти ешелоновану систему ППО і Петріоти, чи все ж таки ворог змінить, скажімо, свої цілі, змінить свої тактики і підходи до нанесення ударів в бік того, щоб застосовувати більше якраз балістики по решті території України. І сценарій доволі таки неприємний, ризикований і загрозливий для нас, погодьтеся, за таких умов. Наступне, що варто так само розуміти і усвідомлювати з того, що відбувається, що ворог теж буде робити певні висновки і коригувати майбутні удари, і, можливо, знову ж таки таку систему і обере надалі.
Куп'янський напрямок. Ворог пожвавив, інтенсифікував наступальні дії, але цей наступальний потенціал агресора стримується, атака відбивається. З того, що було в публікації, яка була опублікована виданням The Telegraph британським, варто пояснити, що там згадувалось про те, що російські війська можуть готувати наступальні дії на Харківщині або навіть на Харків. З точки зору концентрації підрозділів російських військ на території Білгородської області і на нашому напрямку Харків чи Слобожанському, не виявлено великої концентрації на сьогоднішній день чи збільшення російських військ, які б свідчили про те, що вони готують наступальну операцію безпосередньо на Харків. Що стосується Куп'янського напрямку, дійсно, ворог час від часу туди підтягує додаткові сили, з'являється підкріплення. Ймовірно, в їхні плани входить і спроба форсування річки Оскол північніше Куп'янська. Підстави вважати про це є, але ці плани відомі українським силам оборони, ці плани відомі підрозділам Збройних сил, які утримують цей напрямок і відбивають атаки. І показником того, що ворогові не вдається на цьому напрямку досягти бажаних цілей, є населений пункт Синьківка. От якщо подивитися на Синьківку, Дворічна, де постійно йдуть обстріли, Синьківка, так от можна сказати, що попри тиск ворога і попри те, що вони намагаються підходити, атакувати, це все відбивається. Я хочу нагадати, що інтенсивні бойові дії на Куп'янському напрямку, вони тривають з різною періодичністю, десь з більшою інтенсивністю, десь меншою, але від жовтня 2023 року. А загалом ворог не припиняє вживати заходів до наступальних дій на Куп'янському напрямку з літа 2023 року. І нам варто зрозуміти, що ось ця ситуація з північно-східним флангом, з нависанням військ ворога звідти, вона буде тривати доти, доки триває повномасштабна агресія, тому що для окупантів це завжди буде напрямок з точки зору їхньої логістики, з точки зору близькості до кордону з Росією. Він буде дещо зручним з постачань, з забезпечення і безпосередніх наступальних дій, як вони думають. Але при цьому ворог не може досягти успіхів. Всі ці атаки успішно блокуються, відбиваються українськими силами, всіми засобами, які є.